Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 4 серпня 2025 року. Як і говорив, продовжуємо закінчувати теплицю. Проект «Побудуй теплицю». Ми трішки роботи з виноградником, шкілкою підігнали. Тепер потрібно закінчити, поки ще є тепло, поки є погода. Тому що як піде сентябрь, будуть вітра, з плівкою буде тяжко її накривати. Тому поки тепло, надіємося, ще буде тепло, бо щось сьогодні зранку, як бачите, літо, а зовсім погода не літня. Піджачок, штани, температура не дуже, не дуже по-літньому. Ну, дощу нема. В багатьох регіонах іде дощ, а в нас, як бачите, сухо. Вчора покрутило, трішечки таке щось ляпнуло, пиляку там на листках прибило і все. Дощу нема і далі не обіцяють дуже. Ще сьогодні таке щось круте, ну буде, не буде. Ну, але вже я запланував, уже з друзями, з хлопцями договорився, що сьогодні ми будемо робити ворота. Зробимо ворота і також домовився, привезуть нам лестницю, драбину високу, попробуємо. Якщо буде можливість, попробуємо час приварити верха. Ось труби в нас вже готові, 4 труби, якраз це по 6 метрів буде в нас на всю длину. Це буде 24 метри, а теплиця в нас 23,5, тому якраз вистачить. По горі будемо кидати, і нам залишилось по каркасу лише верх зварити, і в нас все, каркас готовий. І якраз з дверима. Двері, коли ми підготуємо, вже ми трішки розпочали підготовку. Два каркаси ми вже зварили, ще проваримо два, потім розваримо їх і будемо приварювати петлі. Петлі на двері, щоб потім їх приварити, і в нас вони відкривались, закривались. Ось такі у нас двері виходять якраз сюди. Ну, це поки тільки рамки ми підготовлюємо під наш пройом, а потім вже розваримо ще вдолі поперек, щоб була у нас вони жорсткі, і будемо на петлі їх ціпляти. Так що процес потрішку іде, працюємо. Сьогодні у нас план, хочеться зробити двері. Після цього ми все також все викрасимо, тому що не красили, щоб бо сварочні роботи ми проводимо, воно краску пропалює, все, тому вже після всіх сварочних робот також тут все прокраситься. І після того, як двері в нас готові, залишиться нам лише механізм відкриття наших фрамуг. Ну, вже ролики я замовив, должні з дня на день закінчити, також купив трос. Ну і все інше, вже як буде в нас ролик і трос, ми будемо готувати приспособу, як буде механізм відкриття, також вам трішечки покажу. А ще зараз займаємося дверима. Після того, коли ми закінчимо весь процес, що в нас вийшло до вечора, я вже вам покажу. Так що працюємо.
Розпочали верх зв'язувати, перву приварюємо і потім вдоль всього верха. І наварюємо на верх арки, не знизу, як ми тут продольну, а по горі зварюємо останній вгорі, останній в останню арку. Ось так у нас виходить. І весь каркас буде вже тепер повністю проварений. Залишиться лише його прокрасити. І все. Займемося боками, дверима та механізмом для відкриття наших фрамуг. Зараз я полізу наверх і покажу вид, що у нас вийшло згори. Ось так у нас виходить згори. Так. Зв'язано. Тепер всі арки зв'язані у нас вгорі. Трубу, як я говорив, ми кинули поверху арки, щоб в нас було, ну, як ми накриємо плівку, щоб вроді як різало сніг, не обтікалося, а трішечки був бугорок, і на цьому, як буде падати сніг, воно як ізлом працювало, і сніг потім з'їжджав на дві сторони. Ну, буде зима, будемо дивитися, слідкувати. Так що отак. Якщо дивитись вдоль, трішечки невелика погрішність, я бачу, є, гуляє арочка, то під верх там чуть-чуть пару арок, можливо, сантиметрів на 2-3 задралося. А так нічого. Ну, я думаю, на длину 24 метра, грубо говоря, сказати, на 14 арок, то це невеликий погрішність у нас вийшла. Так що все, каркас ми вже і вгорі зварили. Бока у нас проварені, я показував. Ну, а тепер будемо займатися дверима. Закінчувати двері. У нас вже, як я говорив, ось пройоми є. Зараз ми зробимо розварку і потім будемо цепляти на петлі. <clears throat> На петлі одну сторону, іншу. Так що сьогодні план верх закінчили, закінчити двері. І на сьогодні поки що все. Наступний етап буде у нас з нашими фрамугами. Робота з відкриттям наших ферм з механізмом. Так що як вже закінчимо двері, то я покажу, і план буде такий виконаний. Після того ще один ривочок і робимо фрамуги, механізм, і приступаємо до плівки. Так що до завершального етапу. Ну, працюємо далі.
Близько 7:30 ми закінчили роботу. Те, що запланували сьогодні, було зроблено. Це і верх повністю ми зв'язали продольною вдоль і зробили двоє дверей. Ну, двері зробили, на петлі повісили, залишились ручки, замки, там, ну, це вже буде потім. Ось що у нас вийшло. Ось двері одні і другі, отак вони будуть відкриватися повністю аж сюди. Там ми зробимо защолку, щоб вони не закривалися, як на день відкрили. І ось так закриваємо. Пройом у нас буде обща длина 3 метри, одної плашки у нас тут 1,5 на 2. Ось така величина одної, і тут 1,5 на 2, тому виходить 3 на 4. Такий пройом дверей буде у нас відкриватися. Ну і верх. Це таке буде провітрювання. Так що зараз пройдемо на ту сторону. Ще, ну, ось такий у нас вийшов каркас і по горі. Тепер у нас все воно зв'язано жорстко, залишилось лише стики там, де була проварка на арках і між собою зв'язували труби, ми прокрасимо. Також закінчимо з покраскою дверей з одної і з іншої сторони. І все. Ну, після покраски в першу чергу ми займаємось покраскою. Також все прокрасимо, щоб вже в нас з красочними роботами було закінчено. Потім приступимо до дверки, щоб закривалися, і до конструкції наших фрамуг, до відкриття, до механізму. Як він буде відкриватися, тут через трос, лебедкою буде подаватися. Ну, то вже, я думаю, токар з дня на день позвонить, виточить мені 6 роликів, по яких буде ходити трос, і як буде устройство нашого механізму, як ми зробимо, я вже потім вам покажу наступний етап. Це буде останній етап по зварочних роботах. Коли ми його закінчимо, тоді приступимо до плівки. Якраз в цей період плівка вже є, але бока ми будемо її розтягувати і прикопувати, а оці всі фрамуги, двері і сторони ми будемо чіпляти на зігзаг кліпсу. Є така кліпса, де вставляється плівка. Ну, це ще я не замовляв, тому ось день-два ми все переміряємо. І скільки нам метрів потрібно, бо воно там іде на метраж, там одна планка чи 2, чи 2,5 метри, я вже точно не пам'ятаю длина, скільки нам нужно буде цих планок.
Замовити, щоб все нам було зашито. І після покраски, і після того, коли ми зробимо механізм, будемо вже чіпляти кліпсу і приступати до обшивки спочатку боків, а потім всієї плівки. Так що в нас залишилось декілька етапів. Це етап із відкриттям механізму фрамуги і порізкою і запайкою плівки каната буде етап також такий. І потім останній етап — це ми надіваємо купол і бока. Ну, можливо, розділимо на бока, як ми зашиваємо, і плівка. Тому залишилось, ну, таких три ще етапи. Я думаю, за три відео ми покажемо. І на четвертий будемо вже підбивати повністю всі підсумки по всіх роботах, по всіх затратах, що у нас вийшло. Так що ми працюємо, будемо покрасувати, тоді до наступного етапу відкриття і до плівки. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.